Будеш багато сміятися, значить, будеш плакати. Чи є у вас таке навіювання? І це навіювання є програмою, яке працює, і це є заборона на радість. Якщо у вас є це навіювання, тоді зараз ми його за декілька секунд приберемо. Згадайте, хто вам ці слова говорив. І зараз я ця людина, яка говорила вам ці слова. І я вам кажу, я забираю в тебе це навіювання. Я забираю в тебе ці слова. Я дозволяю тобі радіти. Ти можеш радіти. І від радості в тебе можуть виступати сльози, сльози щастя. Я дозволяю тобі радіти. Все, навіювання відміняю. Його не існує. Ця програма відміняється. Тепер ви можете радіти в задоволення до сліз.